Слава героям, память и звон, всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир.
В селі Озадівка Бердичівського району відбувся мітинг, присвячений двадцять п'ятим роковинам Чорнобильської трагедії. Це село особливе, адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році сюди переселилися люди з Народицького району, постраждалого від аварії.
Цією бідою пройнявся тодішній голова колгоспу села Озадівка Коваль Микола Миколайович. Сотні разів він їздив в Народичі і в села, де проживали постраждалі, спілкувався з людьми і жив надією вирвати їх з того ураганного пекла. Та не просто було вмовити, переконати поліщуків, який родоводим корінням так міцно приріс до тієї землі. Коли з'явилися перші бажаючі переселитися, то їм не обіцяли хати з неба. Спочатку приїхали перші делегації старого і нового Шарму подивитися на місцевість, де їм пропонували оселитись. Люди обійшли ліс, побачили ставок і згодились, бо ця місцевість хоч трохи нагадувала свою батьківщину.
До праці активно взялися будівельники, розробили проекти на дві сотні нових житлових будинків і за рік у населеному пункті фактично з'явилося ще одне поселення. За двадцять років Озадівка стала для переселенців рідною.
Ну я ж, як усі їдуть, то й ми їдемо, як нас вже кажуть, їдьте, то що ж ми не поїдемо? То й ми їхали вже. Хати хороші є і все, і покидали, і приїхали сюди. Ну, за хати то нам і тут добрі є, по хати подавали, тільки що вже нема кому у їх жити. Телефони попроводили, і воду, і газ, тоді ще все безплатно.
Як зібрався Чорнобиль, було двадцять шість років, двоє дітей, одному шість років, одному чотири. І чоловіку було тридцять років. Ми переїхали в дев'яносто першому році, того діти вже почали в школу ходити, часто боліли, голова кожен день боліла, кров з носа йшла. Мені попалася і робота, робила в магазині п'ятнадцять років ось тут. Відкрили магазин, я робила в магазині. Ну, зараз вже на пенсії.
Бабуся Анастасії Яворської теж була переселенкою. Нині жінки вже нема серед живих, зате залишилися її вірші, а в них туга за рідною землею.
Від'їжджаємо із болем у серці, і з тугою ми їдем журби, і лелеки крилами махають. Ви куди, ви куди, ви куди?
З огляду на такі історичні обставини Озадівці був просто необхідний пам'ятник, який би слугував символом вічної вдячності усім, кого зачепила чорнобильська трагедія, говорили на мітингу. Тому мешканці села звернулися по допомогу до депутата обласної ради Віктора Розвадовського. Той не відмовив.
Я сам є ліквідатором аварії, знаю, яка це біда. Тому я вірю в те, що прийде час і все ж таки по цих людей, які приймали участь сьогодні наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, все-таки будуть краще дбати і держава, і влада, І парламент, і всі ми разом. Тому що люди, які сьогодні зберегли, я скажу, від цього чорного лиха Україну, мають бути більш е, захищеними.
Озадівка явилась для Бердичівського району, це центр, скажімо так, переселенців, центр чорнобильських подій, тому що все буквально сюди тут починається, і громада побільше починається з Озадівки. Люди, ті, які неспроможні за себе постояти, люди, які, можна сказати, боліють внаслідок аварії на ЧАЕС, вони приймали там участь, і їм потрібно допомогти.
Новий пам'ятник, який розташовується неподалік Озадівської школи, освятили благочинний Бердичівського округу протоієрей Віталій та настоятель храму Різдва Святої Богородиці отець Ярослав. Також священники помолилися за людей, загиблих та постраждалих від катастрофи.
Помяни, Господи, вся пострадавшие от напасти чернобыльские пагубы, вся потрудившиеся и трудящиеся во Чернобыле. Просвети их очи мысленные познанию Тебе, истинного Бога нашего. Даруй им здравие и долгоденствие, миром и благоденствием благослови.
Символічно, що відзначення двадцять п'ятих роковин Чорнобиля співпало із Світлою Седмицею, зазначили святі отці. Отже, людство може мати надію на своє зцілення та відродження, аби тільки через власну пиху не віддалялося від Бога. До нововідкритого пам'ятника поклали вінки. Це перша кам'яна ластівка у Бердичівському районі, яка свідчить про пам'ять і нескінчений біль усіх живих. А ще це ознака того, що подвиг ліквідаторів не буде забутий.
Ми бачили тільки по кіно, як був сорок перший сорок другий рік і війна була. От, то це було е, примірно так, а може ще й страшніше. Тому що вроді тебе, на тебе ніхто не нападав, а ми всі, е, кроме гарів, яку щущали в роті, нічого не видно і не, не можна захиститися.
Чорнобиль – то пересторога для майбутніх поколінь, говорили на Заході. Його не слід розцінювати як зону відчуження, криміногенну територію чи ділянку для експериментів. Чорнобиль був і залишається батьківщиною для українців.
Ой, лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли.
Після закінчення мітингу ліквідаторам Бердичівщини, а це понад сто сімдесят чоловік, вручили пам'ятні знаки і вдячні листи на згадку про звершений ними подвиг.